Власний три де-принтер зібрали учні однієї зі столичних шкіл. Обійшовся їм удвічі дешевше за аналоги. Друкують усе із пластику. Як працює шкільне диво, бачила Юлія Роєнко.
Спочатку ось ця деталь, вона всмоктує пластик е, і по цій трубі передає його до екструдера, який, в свою чергу, плавить його і передає до сопла, е, який безпосередньо видавлює е, пластик і друкує модель.
Створювали цей три де-принтер столичні десятикласники рік.
Після школи, е, вихідні всі, канікули, ну, дуже багато часу. Збирали ми його на ка пе і, тож там було і обладнання, і інструментарій, і якась професійна допомога.
Працювали в п'ятьох, з-поміж винахідників є й дівчина, випускниця школи і студентка першого курсу політеху.
А ще з шостого класу мене зацікавила робототехніка, і так тривало до одинадцятого класу. Я брала участь у олімпіадах різноманітних, у Ізраїль літала, в Молдову, займала призові місця.
Винахідники пригадують, найтяжче було змоделювати пристрій у спеціальній програмі. Деталі, які друкує три де-принтер, із пластику. Цей логотип створили буквально за півгодини.
Час печатання залежить від швидкості, яку ми поставили тут. Але чим більша швидкість, тим, тим менше, тим менша якість деталі.
Такий три де-принтер може надрукувати майже будь-що від канцелярської лінійки до макету будинку.
У мене вже є цілий список. Матері там лампу треба а, полагодити, детально друкувати, потім там вилки, ножі там є деякі, які у нас загубилися, можна змоделювати буде. А, ну, по дому а, вже <laughs> батьки вже список, бабусі вже почали писати, вже, щоб хотіли, щоб я надрукував.
На створення цього приладу витратили майже сімнадцять тисяч гривень. Це вдвічі менше, ніж вартість аналогів. У майбутньому школярі мріють надрукувати на ньому деталі для ще одного три де-принтера. Юлія Роєнко, Ігор Крижанівський. Сьогодні. Канал «Україна».